Ульянка, а що ми зараз будемо робити?
Ці сепаратор тут маленький.
Що через сепаратор?
Маленький буде текти у велику молоко, а в маленьку сметану.
Угу.
Ой, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелену.
Пати.
Куштуй.
<laughs>
Що?
Смачно.
Смачна? А що смачніше, молоко чи сметанка?
Сметанка.
Да?
Мой кота сметана.
Хм.
Все смачно.